Три нові відзнаки відкриють на Тернопільській алеї зірок, що на Сагайдачного. Цю вже традиційну святкову подію планують провести на День міста 28 серпня. Цього року знаменита алея міста поповниться трьома зірками.
Перш за все, ми хотіли б згадати цьогоріч про добровольців, і це буде зірка добровольців. Друга буде зірка Віри та Дмитра Стецьків. І третя зірка – це зірка поетові Василю Ярмошу.
Зірка, присвячена добровольцям, буде без прізвищ, адже усі, хто першими кинулись захищати Україну, достойні цієї відзнаки. Інші дві зірки, на жаль, будуть посмертними.
Віри та Дмитра Стецьків. Це символічна така зірка, не тільки як подружжя знаменитого в Тернополі, а перш за все як пана Дмитра, художника, який заснував хоругву, пані Віри, мистецтвознавця, яка відкрила для світу і Георга Пінзеля, і вивчала біографію Лучаківського і донесла. Тобто це така символічна зірка.
Щодо третьої зірки, яку планують присвятити українському поету і прозаїку Василю Ярмошу, то вона є не менш символічною.
Для багатьох він незнана особистість, але для літератури краю це знакова постать. Ну, окрім того, ви знаєте, що це була людина трагічної долі. Це була людина, яка зазнала переслідувань КДБ за свою літературну діяльність. І ми схиляємось саме на тому, щоб третя зірка була нашому літераторові Василю Ярмошу.
Нагадаємо, минулого року честі мати власну зірку на одній із центральних алей міста удостоїлись герої АТО з Тернопільщини, відомий актор і режисер Мирослав Коцюлим та співак, музикант і композитор Андрій Підлужний.